Цього дня дев'яносто сім вчорашніх школярів вступали до студентської родини Коростенського технічного коледжу. Отримання студентського квитка є пам'ятним і важливим моментом в житті кожної людини, адже від обраного шляху, від старань залежить майбутнє. Ця подія є визначною і для самого учбового закладу. Десять років тому було прийнято рішення про створення на базі Коростенської автомобільної школи Товариства сприяння обороні України вищого навчального закладу.
Мені пощастило бути одним із тих педагогів, які, повіривши у нову перспективну справу, з першого дня прийшли працювати у новостворений навчальний заклад і почали цеглинка за цеглинкою будувати його традиції, формувати його імідж. Я хочу поздоровити всіх присутніх, особливо винуватців нашого свята, наших тепер вже студентів, побажати всім здоров'я, щастя, терпіння та щирого доброго серця. Адже тільки людина із щирим добрим серцем здатна творити добрі справи.
Загальна кількість студентів коледжу за останній рік збільшилась на двадцять відсотків. Це є міцним фундаментом для подальшого розвитку закладу, зазначали виступаючі. Як пригадує міський голова, колись коростенці тільки мріяли про створення вищого навчального закладу в місті. Сьогодні він успішно працює і готує хороших спеціалістів.
Знаєте, серце радується тому, що попри всі проблеми, які там виникали, коледж працював, коледж працює, я вірю, буде далі працювати і давати спеціалістам народного господарства нам місто, нашу північну частину Житомирської області, яка достойно представлена. І взагалі, в зв'язку з тим, що все-таки місто розвивається економічно, промислове місто, інвестиційні програми спрацьовують. Я вірю в те, що ви знайдете себе після закінчення коледжу і достойно будете продовжувати ті традиції, які у нас вже закладені. Я вас щиро вітаю з святом, зичу добра, здоров'я, гарного настрою сьогодні, завтра і на всі дні.
Вступ до студентської родини – справа відповідальна і важлива. Це початок в доросле життя, тут відбуваються перші самостійні кроки. Це пора сподівань і віри в краще майбутнє. Це найпам'ятніші роки життя. Цього дня винуватцям свята бажали гарного старту та впевнено йти до поставленої мети.